Залишила собі троянди для букету. Знімаю листячко нижнє, щоб не було гнилосних процесів, щоб довше квітка була свіженька. Залишила собі більш закриті бутони, щоб вони поступово розкривались і довше стояли. Зараз піду розведу препарат проти шкідників, оброблю кожен кущик, квіточка, щоб зимувала, її не турбував ніякий шкідник. Зараз буде у мене гарненький букетик, красивезний, вони дуже ароматні. Так, ось цій троянді я видалю пелюстки. Ой, вона трішечки впала, бо в мене більш закриті, і вона буде сильно виділятися. Ну, ось так вийшло в мене. Як завжди, прекрасно.